Наталья Марийчук с трехлетней дочкой идет к своим перепелам. В этом небольшом помещении располагается ее мини-ферма. Три раза в день кормит птицу, собирает яйца, убирает. Наталья прошла бизнес-обучение от Международной организации миграции и выиграла грант на сумму две с половиной тысячи долларов от ООН. На эту сумму ей купили все необходимое для обустройства фермы. Почти триста перепелов она купила сама. Ее мини-ферма работает полгода, и сегодня число птиц уже втрое больше.
План розрахований на три тисячі голів. Тож я до цього поступово йду. Це для мене зовсім нове, ось, але не таке страшне, як будемо казати. Головне бажання. Є бажання, можна займатися. Вивчила все в інтернеті, начиталася книжок, познайомилася з людьми, ті, хто фермерами, хто тримає. Рівень самоокупності в мене зараз є, тобі що вони самі себе зараз годують. Піврочку треба попрацювати. <laughs> І потім вже буде більш-менш нормально.
Два года назад женщина представить не могла, чем будет заниматься. Из подконтрольного сепаратистам Алчевска выехала со своими тремя детьми и племянниками.
Коли, як, як їх назвати, ці бомбардувальні самольоти почали, як почали літати над головою, ось, і в мене було то, якби, знаєте, останнім, останнім таким ривком, що я забрала всіх дітей, сестринських своїх, і просто від звідти поїхала. Ось, тому що, ну, я собі розуміла, чим це може закінчитись. Ти там все життя жив, то все, ну, то воно все своє рідне, і коли воно просто знищується, ну, то дуже важко насправді.
Сначала семьи предоставили убежище в Сколе, затем в городке. Когда приехал муж Натальи, они вместе с сестрой арендовали дом недалеко от Львова, в селе Шаламынь. Но оттуда вынуждены были выселиться, потому что аренда была дорогой. Сняли дом неподалеку, в этом же селе. Здесь проживает тринадцать человек. Мебелью, вещами, небольшим ремонтом помогли добрые люди. Стараются создать уют, исходя из возможностей. Взрослые работают, дети ходят в школу. восемнадцатилетний Владислав в прошлом году закончил школу, но возможности продолжить обучение не было. Сейчас учится водить машину и мечтает.
Відновлення нашого стану, такого, знаєте, гармонії, бо зараз все ж таки після, ну, всього, що відбулося, є якийсь остаток і так. Ну, ми не зовсім стали на ноги.
Семья мечтает о собственной крыше над головой. Марийчукам удалось в числе других переселенцев получить клочок земли для строительства жилья, но там нет никаких коммуникаций, которые нужны для начала строительства.
Я собі прийняла рішення таке, що я не повернуся. Я сказала, що я навіть якщо в мене буде взагалі дуже погано, і там проблеми з житлом або там з грошима, я кажу, я поїду в ліс, вирию собі землянку і буду там жити, <laughs> але додому я не повернуся, бо ну, насправді там Психологічно дуже важко.
Оккупированный Алчевск уже не город Марийчуков, а новое место в Западной Украине еще не стало для них родным. Для этого еще нужно время и время. Галина Терещук, Марьян Павлык для Донбасс Реалии, Радио Свобода.